Леонід Глібов, «Жаба й віл». Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, й вигадлива була: «Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться». «І те вже, сестро, нам рівняться», — казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. «Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я?» «Та ні, голубонько моя». «Ну, ну, а теперечки дивися». «Та годі, сестро, схаменися». Не слуха жаба, дметься гірш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та й обдубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше в світі жити, як милосердний Бог дає.